Хочу вам трішки пояснити, як працює психологія. В одну із американських шкіл прийшов психолог з Гарварда Роберт Розенталь, якось так, коротше, не важно, як його звали. Він вирішив зробити експеримент. Він прийшов і зробив в одному класі IQ-тести, вообще у дітей. Потім саме ключове, що він зробив, він підійшов до вчителів і каже, він рандомно взяв двоє дітей і каже: "Оце майбутні генії, так що ви дивіться за ними". Що ви думаєте, що було далі? А далі було те, що через рік він повернувся і знову зробив IQ-тести. І саме у цих двох рандомних дітей показники були вище, ніж у всього класу. А знаєте чому? А тут уже спрацювала психологія, але психологія до самих вчителів. Самі вчителі несвідомо поміняли свою поведінку, повірили в потенціал цих дітей, почали їм давати більше уваги, більше складних завдань, чим вони самі сприяли тому, що ці діти почали підніматись вгору. Ну і по суті їхні очікування оцих учителів створили для цих дітей нову реальність. І цей випадок навіть назвали ефект Пігмаліона. Це так, щоб ви розуміли, що очікування інших — це потужний інструмент або на підняття вверх, або навпаки.